Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас у новому випуску Православного вісника, програми, де слово набуває сили молитви, а буденне відкриває вічне. Відчути це сьогодні допоможуть такі теми: Собор святих дванадцяти апостолів, або чому стільки імен згадується одночасно і про що вони сповіщають крізь століття. Тиждень як мить, або як живе церква сьогодні в своєму щоденному служінні. Про що навчає нас пам'ять святих лікарів Косьми і Даміана, або чи можна зцілити тіло без зцілення душі. Ми вдячні всім, хто разом із нами будує цей духовний простір. Якщо відчули, що у програмі є зерно Божої присутності, не мовчіть. Залишайте відгук, поширюйте, пишіть. Бо віра зміцнюється через спілкування, а наша програма залишається у сучасному інформаційному просторі саме завдяки вашій активності та підтримці. Також не забуваймо про підписку на канал, бо перебування в родині православного вісника починається саме з цього. Серед усіх свят церкви є одне, що символізує стрункий міст між Христом і кожною людиною. Це собор дванадцяти апостолів, який відзначається відразу після свята апостолів Петра і Павла. Чому церква додатково святкує пам'ять усіх дванадцятьох учнів спільно? Бо вони – нерозривна єдність, спільнота благовіщення. Святитель Іоанн Златоуст писав: «Не багатство, не слава, не меч, а слово істини здобуло світові перемогу». Апостоли, рибалки, митарі, прості люди стали виконавцями величної місії. Своїм невтомним та натхненним словом несли Євангеліє в усі кінці світу. І хоча говорили вони різними мовами, натомість голос їх був соборним, тобто єдиним. Тож згадаємо їх сьогодні, відчуваючи, що апостольство – це не історія минулого, це виклик сьогодення для кожного з нас – бути носієм світла, яке не гасне.
тринадцятого липня Свята Православна Церква соборно прославляє славних і всехвальних дванадцятьох апостолів. Вони були покликані Господом під час Його земного служіння. Вони слідували за Ним під час Його проповіді і навчались у Нього. Обрання цих апостолів відбулося поблизу Капернаума. Перед нагірною проповіддю Спасителя зі сторінок Євангелія ми читаємо: Коли ж настав день, покликав учеників своїх і обрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова та Іоанна, Филипа та Варфоломія, Матфея та Фому, Якова Алфеєвого та Симона, званого Зелотом, Іуду Якового та Іуду Іскаріотського, який потім став зрадником. Ми можемо задатись питанням, а чому їх було саме дванадцять? Для людей, які зростали при іудейській традиції, число дванадцять мало сакральне значення, а саме покликання усіх дванадцяти колін Ізраїлю. Ці дванадцять учнів апостолів були звичайними людьми, яких Бог сподобив особливої ролі в історії церкви. За три роки до трагічної події у своєму житті, розп'яття на хресті, Ісус почав збирати собі учнів. Серед простого люду Він обрав тих, хто не лише міг усім серцем осягнути глибину його вчення, але й донести до інших любов до Бога, здатних служити людству. Покликаних до апостольства Він наділив чудодійною силою, і вони покинули своїх рідних та звичне життя, щоб крок за кроком слідувати за своїм божественним вчителем, охоче розділяти з ним усі труднощі і страждання на нелегкому шляху до істини і спасіння роду людського. Імена найближчих учнів Спасителя загально відомі і неодноразово зустрічаються в святих книгах. Єдина відмінність, що в більш ранніх джерелах до їх числа входить Іуда Іскаріот, якого після зрадництва замінили жребієм на Матфія. Після Вознесіння Ісуса, сходження на апостолів Святого Духу, вони продовжили своє служіння Сину Божому і розійшлися з проповіддю по всьому світу, доносячи вогонь віри до всіх народів і племен.
Коли новини світу линуть одна за одною, ми ризикуємо пропустити головне. Але є події, які не звучать у новинних ефірах, зате відгукуються у серці. Звичайні парафії, прості священники, невидима праця вірян – це і є справжнє життя церкви. Як казав митрополит Антоній Сурозький, вірність в малому – єдиний шлях до великого. Тож подивимося, як віра живе в дії, і зробимо це крізь об'єктив нашого літопису.
тринадцятого липня, в день пам'яті чудотворної Касперівської ікони Божої Матері, однієї з найшанованіших святинь півдня України, у Свято-Успенському кафедральному соборі міста Одеси була звершена святкова божественна літургія. Богослужіння очолив митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел. Його високопреосвященство співслужили митрополит Львівський і Галицький Філарет, вікарній архієрей Одеської єпархії, духовенство, а також численні гості у священному сані. Під час літургії підносилися особливі молитви за мир в Україні, за припинення війни та за всіх постраждалих. Віряни, які зібрались у кафедральному соборі, щиро молились перед чудотворною іконою Пресвятої Богородиці, просячи її заступництва, миру, зцілення та зміцнення у вірі. Касперівська ікона Божої Матері є особливо шанованою святинею, яка здавна відома своїми чудесами та допомогою у важкі часи, зокрема під час випробувань і воєн. І в наші дні вірні звертаються до Пресвятої Богородиці з проханням захистити народ України та дарувати мир. Після завершення богослужіння митрополит Агафангел звернувся до пастви зі словом пастирського повчання, подякував архіпастирям, духовенству і вірянам за спільну молитву та закликав усіх залишатися вірними у надії на Боже милосердя і заступництво Пресвятої Богородиці. тринадцятого липня, в день собору славних і всехвальних дванадцяти апостолів, у Свято-Успенському жіночому монастирі села Домбоки Мукачівського району відбулося урочисте архієрейське богослужіння з нагоди дня перенесення чудотворного образу Божої Матері Скоропослушниця на Закарпаття. Богослужіння очолив керуючий Мукачівською єпархією високопреосвященніший Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський. Йому співслужили преосвященніший Іларій, єпископ Свалявський, а також численне духовенство єпархії. Перед святим образом Цариці Небесної підносилися сугубі молитви за мир в Україні, за припинення війни та за захисників батьківщини, воїнів Збройних сил України. Під час богослужіння було звершено хіротонію диякона Ілію Добра, керуючий архієрей рукоположив у сан ієрея. Після літургії митрополит Феодор разом з духовенством звершили молебен перед чудотворною іконою. Архіпастир подякував настоятельці обителі ігумені Таїсії Дьордяй та сестрам монастиря за труди, а також висловив вдячність усім паломникам за спільну молитву.
Серед святих особливо вирізняються ті, хто лікував не заради плати, а з любові. Це безсрібники Косьма і Даміан. Їхнє життя наче нагадування про те, що милосердя не потребує винагороди, а лікарська справа – це не лише наука, а й покликання душі. Вони зцілювали людей, не беручи нічого, бо добре пам'ятали заклик Христа: даром прийняли, даром давайте. Їхнє вшанування є особливо цінним в час війни, коли зцілення потребують не лише понівечені тіла, а й скалічені людські душі. Адже саме з лікування душі завжди розпочинали свою справу ці святі безсрібники.
Святі безсрібники Косьма і Даміан є прикладом поєднання служіння лікарського і божественного. Коли Господь благословляє діяння лікаря, то його труди стають сильнішими. На прикладі святих Косьми і Даміана ми, ми бачимо, що через свої труди вони прославили Бога та привели до віри багатьох людей. Все своє життя святі зцілювали хворих, не беручи за це ніякої плати.
Це був час другої половини третього століття, коли були надзвичайно сильні гоніння на християн. Перед імператором Карином був імператор Декій Траян, який просто проводив самі жорстокі гоніння. На період Каріна дещо вони послабилися, але все рівно існували. І Карин так само хотів заставити святих мучеників зректися віри Христової і зректися Христа. Святі мученики прийшли до нього і сповідували свою віру, і показали величезну силу Божу. По їхніх молитвах промислом Божим у імператора буквально сталося страшне уродство, страшна деформація голови та шиї. Ті, що історичні дані існують, вони кажуть про те, що голова розвернулася в протилежну сторону і впала на спину. І по молитвах святих відбулося зцілення, тобто двічі відбулося чудо Господнє. Прояв караючої десниці Божої, врозумляючої, і друге вже прояв десниці, яка милує, зціляє і відновлює. Таким чином, вони не пройшли через тортури, через якісь понівечення, тому що після того, що сталося, була інша воля імператора, і вони вернулися до своєї домівки, до свого поселення, де вони далі служили своїм людям, тим, яким необхідна була допомога у зціленні. Ну, але, зрештою, злоба диявольська, вона не стихла, вона почала діяти через зависть їхнього вчителя, який їх оманою завів в гори і через побиття каменями двох умертвив. Їхні нетленні мощі залишилися, і ми зараз бачимо, наскільки величезна кількість сталася зцілень після того часу. От від другої половини третього століття ми бачимо зцілення вже в шостому, в сьомому столітті і зараз в нашому столітті, в якому ми живемо, дорогі і рідні.
Шанування святих безсрібників почалося одразу після їхньої кончини. Відомо, що в їхню честь було засновано монастир у Константинополі.
Пам'ятаємо про те, що був збудований храм, спочатку церква, потім монастир.
Космідіан, він так називається, Космідіан в Константинополі. Його збудував Павлін, це товариш і друг найближчий імператора Феодосія. І ми бачимо з тих часів величезну допомогу мучеників і лікарів. Вони були безсрібренниками. Чому? Вони не брали плати за те лікування, яке вони надавали людям нужденним, які мали хвороби. Вони постійно трудилися на ниві Христовій і війшли у ту плеяду величних святих, які захищають зараз і нас.
В наш час, коли в Україні йде війна та люди потребують медичної допомоги, наші лікарі продовжують звершувати подвиг святих Косьми і Даміана. Протоїрей Ростислав Валіхновський поєднує служіння лікаря і священника.
Ми теж свідчимо про те, що як нам допомагають святі у роботі повсякденній. Я, крім священника, ще маю послуг хірурга. Дякую Богу за те, що маю від нього таку милість служити ближнім і такою професією. По благословенню нашого блаженнішого митрополита Онуфрія клініка була освячена, і по його благословенню ми допомагаємо на даний час нашим захисникам вітчизни, воїнам, які є на даний момент пораненими, понівеченими і мають значні пошкодження, в першу чергу наслідки мінно-вибухових поранень, вогнепальних поранень. Тому величезна кількість роботи і завдяки спільним зусиллям і моїх колег, і всіх, хто долучається до цієї ініціативи, всі операції робляться на благодійній основі. Так, як нам заповідали святі наші Косьма і Дам'ян.
Це був Православний вісник, програма про земне крізь призму небесного. Дякуємо, що були з нами. Нехай слово апостольське не змовкає у нашому серці. Нехай прості справи, які творяться зі щирою любов'ю вірянами нашої земної церкви, стають частиною великого літопису Церкви Небесної. А приклад святих лікарів Косьми і Даміана надихає нас бути там, де біль та сльози. Також молімося разом за наших воїнів-героїв, за тих, хто захищає, хто лікує, хто рятує, за всіх, хто в темряві шукає світло. І нехай Господь благословить Україну миром, а церкву вірністю. Христос посеред нас і є, і буде.